З чим асоціюється країна як Вірменія? Шашлик, лаваш, гори. І ми про цю країну ще ми не знали, тому додивіться до кінця, запасайтесь чайком з м'ятою і погнали! Вірменія — це країна, яка розташована на півдні Кавказу, на стику з Передньою Азією і охоплює північно-східну частину Вірменського нагір'я. На півночі межує з Сакартвело. Про цю країну я знімав в старому відео. Якщо треба подивитися, посилання під відео. На сході з Азербайджаном, на півдні з Іраном та на заході з Туреччиною. Найбільшими річками Вірменії є Аракс на кордоні з Іраном. Площа країни складається двадцять дев'ять тисяч сімсот сорок три кілометри квадратних. Населення налічує два мільйони сімсот сімдесят вісім тисяч осіб. Підпишіться на мій канал, тут є цікавого.